Ми фізично вимираємо, в нас демографічна криза, в нас дуже низька народжуваність, за деякими оцінками, одна з найменших в усьому світі. І ми будемо боротися за людей.
Україні потрібні інженери, будівельники, електрики, фахівці у сільськогосподарській сфері. Тому трудових мігрантів залучатимуть першочергово на ці спеціальності. І частину з них складатимуть якраз трудові мігранти. Їх планують зацікавити безкоштовним проживанням та привабливою зарплатою.
Середня заробітна платня буде умовно приблизно $800. Від цього ми можемо розрахувати, з яких країн, тобто це, наприклад, Індія, Бангладеш, я думаю, що, мабуть, там і Єгипет, от з цих країн точно можна залучити трудових мігрантів.
Тобто приїхати до України можуть робітники із країн Африки та Азії, з країн з невисоким рівнем життя. Так, наприклад, середня заробітна плата у Індії складає $120 на місяць, у Бангладеш – 115, у Єгипті – 350. Але заманити цих людей в Україну – це лише пів справи. Ще треба інтегрувати їх у суспільство. Першочерговим викликом стане мовний бар'єр.